Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми говоримо про акт людяності, який відбувся у Варшаві. Там одна молода українка попала в дуже скрутну ситуацію, але, на щастя, були добрі люди, які їй змогли допомогти, і зараз вона вже знаходиться в безпеці. Давайте детально розберемо цю ситуацію, і ви зможете свою думку з цього приводу написати в коментарі під цим відео після його перегляду. Також завчасно прошу вас поставити йому лайк, для того, щоб його побачило якомога більше людей. Отже, українка потрапила в складну ситуацію в Варшаві, і їй допомогла муніципальна стража, так звана Страж Мейська. Молода українка приїхала до Варшави, але через незнання міста та мови і мовні труднощі заблукала і опинилася в складній ситуації. Дану інформацію опублікували в себе на сторінці strażmiejska.waw.pl, і там розказують, що українка приїхала до Польщі як біженка. Тобто вона приїхала от в останні дні, можливо, вона тікала від того лиха, яке сталося після підриву Каховської ГЕС. Я думаю, що, скоріш за все, так і було, тому, бо по-іншому я не можу зрозуміти, чому, як і куди вона прямувала. Їдучи Варшавою автобусом, вона заснула там, а коли прокинулась, то не змогла зрозуміти, де знаходиться, і не могла порозумітися ні з ким через незнання польської. На допомогу їй прийшли працівники муніципальної стражі, які не розгубилися, які не почали там її розпитувати. Знаєте, як наші поліцейські люблять, що не зрозуміло, що з людиною відбувається, і починають вже її хамити. Тут, на щастя, такого не було. Страж мейська, які б вони там не були так, бо є також багато випадків, коли страж мейська дуже паскудно себе веде, але в цьому випадку все було зовсім по-іншому. Поспілкувавшись з 26-річною дівчиною, вони відвезли її до пункту допомоги на залізничному вокзалі Варшава Всходня. І виявилось, що в цієї українки немає ані родини, ані друзів, ані жодних знайомих в Польщі, що, звісно, є дуже дивним, але, тим не менш, такі люди також ще є. <clears throat> Так, далі маємо таке собі коротке повідомлення зі сторінки муніципальної поліції. Наявність посттравматичного стресового розладу була очевидною в поведінці цієї жінки, що вказувало на травму, яку вона пережила в своїй зруйнованій війною батьківщині. Завдяки допомозі Страж Мейської та професійній турботі співробітників пункту допомоги біженцям вона змогла відчути полегшення.
І лише коли вона заспокоїлась, її дані встановили. Йдеться в повідомленні муніципальної поліції. І в пункті допомоги біженцям також допомогли знайти їй тимчасове житло, вирішити всі там початкові питання там, з отриманням песеля, з поселенням, можливо, з якимись іншими врегулюваннями там, документальними і так далі. І, що найголовніше, надали їй емоційну підтримку. Зараз з цією жінкою працюють психологи. Як тільки її стан буде повністю стабілізований, то я думаю, що їй точно так само <clears throat> представники цього пункту допоможуть із роботою, допоможуть зорієнтуватися, що вона далі взагалі хоче робити, куди вона хоче їхати, чи хоче вона залишатись в Польщі, чи хоче їхати в інші країни. От, і тому якась така собі історія бачимо. І я думаю, що такі ситуації не поодинокі, просто це одна з тих сотень, а можливо навіть і тисяч історій, які попали в відкриті джерела, так, які опублікувала в себе там тут Страж Мейська, також дуже багато подібних випадків там має і поліція, і мають інші органи, і мають просто якісь люди або волонтери, які просто цього не поширюють. От. Але, як на мене, це є таким дуже чітким, скажімо, актом людяності, так, коли, незважаючи на дивну поведінку людини, ніхто там не говорить, знаєте, як в нас буває, ой, ти напилася і спить, да, там десь валяється. А справді підійшли до людини, спробували якось з нею домовитись, не вийшло цього зробити, і вони її не просто покинули, ну, вони її не покинули, вони її повезли в місце, де їй справді можуть допомогти, якщо вона, не дай Бог, має якісь проблеми. І в цьому випадку бачимо, що дівчина мала проблеми, і, можливо, якби не ці люди зі Страж Мейської, то вона могла б потрапити навіть якусь в халепу, могла потрапити до якихось поганих людей, і це завжди може закінчитись дуже і дуже сумно. Тому, друзі, якщо ви бачите десь на вулиці якихось дивних людей, дезорієнтованих людей, тим паче, якщо ви знаходитесь не в Україні, а десь за кордоном, не полініться, не соромтеся підійти і просто запитатись в людини, чи потрібна їй якась допомога. Можливо, це також якісь українці, які потребують якоїсь мінімальної хоча б комунікації або допомоги з тим, щоб вирішити якісь свої проблеми і бодай якось зорієнтуватись в іншій країні. Бо дуже багато людей постійно вони виїжджають просто з України там в Польщу і далі не знають, що робити. Тому як на початку війни, якщо там одразу ж на кордоні були розвернуті пункти підтримки, було дуже багато зі сторони українців підтримки, так само дуже багато зі сторони поляків підтримки, то зараз цієї підтримки вже так багато немає, є просто якісь спеціалізовані пункти, які з цим допомагають, а людей при цьому точно так само, ну, їх зараз менше виїжджає, але все ж таки вони виїжджають і дуже часто вони не знають, куди їм звернутися за допомогою. Тож не будьте байдужими, Надіюсь, що цим відео я бодай когось буду спонукати до якихось активніших дій в допомозі українцям, які зараз, на сьогоднішній день, виїжджають за кордон, бо бачимо, що є навіть такі випадки, коли в цих українців немає жодних друзів, знайомих і родичів на території Польщі. От, тому так. Дякую всім, друзі, за перегляд. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей.